До війни займався підприємницькою діяльністю. Певний період, шість з половиною років, був міським головою міста Умані. двадцять четвертого числа, коли почалося повномасштабне вторгнення, о десятій годині ранку я вже був у військкоматі.
Працював в різних сферах, в основному різноробочі, ну, будівництво, мебель, таке.
Ніколи не думав, що буду я служити в війську, це взагалі абсолютно не моє. Хочу зараз сказати, що мені, мені в армії не подобається абсолютно все. Просто не все, це не моє. Але тут є саме цінне, що є, тут є люди.
Получається, я був якраз на дежурстві, на мене обратно ж вийшли на рацію, що там-то, там-то і лізуть диверсанти. Сказали, відпрацюй в ту сторону, тихенько, не спіша.
Бо той самий кулемет browning, він може розібрати мотолигу, може розібрати Б М П. Це доволі таки потужна зброя.
Був такий штіль, що ми самі ходили і думали, ну, щось воно не так, просто догадувалися. І утром полізли.
Примерзло одіяло до кулемета. Його неможливо було відірвати, передьорнути і почати працювати. А працювати треба зараз на зараз, бо йде ворог.
Полізли утром так, що ми їх, їх не, не побачили, підлізли близенько. Ну, ми, ну, добре, спрацювали, все хорошо, відбилися, без потерь, без, е, без трьохсотих.
Добре, що Віктор там взяв якось, відірвав, не знаю, що він там зробив з тим одіялом, і browning запрацював.
Ця машинка як працює, то страшно. Десь годину шостій ранку було.
Вони стараються це зробити, наприклад, рано вранці, коли починає сіріти ввечері, коли ми не очікуємо, коли є туман, коли погана там видимість. Постійно потрібно пильнувати. Тому ми чергуємо, ми спостерігаємо.
Ліг відпочивати так, як спати особо не хотілося, так лежав, слухав, що, ну, що відбувається по наружі. Хлопці почали передавати, що чують техніку. Був обстріл танком спочатку, пару прильотів, але чули техніку, а так як тоді був туман, видимості ніякої, так само, що ну, ніхто не міг бачити. Все майже происходило, яка це на звук, на, на відчуттях. Спочатку я їх техніку чув, але я не, не міг зорієнтуватися точно, де був, тому що вона йшла з, з одної сторони в другу, а потім, вже, як вона вже пішла на, виходить, на нас вже, то вже я тільки чув, як вона приближається все ближче, ближче і ближче. І там як вів бій, то як кажеться, вів по, по слуху. Чую откуда і стріляю в ту сторону. Потім вже, да, як вони вже підійшли вже майже впритул, То вже працював вже чисто, ну, вже ціленаправленно по них.
Тільки прийшов на позицію, в рацію передали, що е, там десь на полі метрів сто п'ятдесят від е, наших позицій, від нуля, е, там є орк. Що можете зорганізувати і вийти його, захопити і приправити до нас на наші позиції. Ззаді мене хлопчина, ну, чоловік, каже, я йду, звичайно, йду з тобою. Як тебе звати? Льоха. Льохи зараз немає з нами, він на іншій позиції там <clears throat> тримає рубіж. І ми з Льохою пішли. Вийшли з нашої позиції, пішли по мінному полю, переступили через путанку. Ми дійшли до тих мотолиг, там на, на стоїть буквально метрів ну, з двадцять від нашої позиції стоять мотолиги, які Віктор зупинив browning.
То я бачив тільки одну. Другу я вже пізніше побачив. Воно і було туман, навіть в двадцяти метрах. Побачити, скільки їх, ну, не було реальності з тої позиції, де я був. Мені не було, ну, ф- реально бачити. Я бачив силуети просто. І вже б- бачив від того, як кажеться, іскри летіли з них від попадань. Це вже потім, вже, як вони стали, вже заглохли, все, вже бій закінчився, е, вони почали тікати, вийшли на мене ж так само обратно на рацію, сказали, що е, давай перезаряджайся, вони тікають.
В радійки передали також, що давайте, мабуть, хай буде ще хтось третій, бо дуже такий масивний орк, можливо, вам буде важко його приправити, потрібні будуть ноші. Тому ми почекали ще, щоб вийшов третій, пішли по колії, бо це заміноване поле абсолютно. Коли був штурм, орки проходили цим своїми мотолигами і прокладали, так би мовити, шлях. І ми тільки по цьому, по слідам від їхніх, від їхнього проїзду, ми по ньому йшли. Підійшли ближче, я крикнув, якщо в тебе є зброя, викинь зброю. Зброї в нього не було, в нього він каже, в мене є граната. Каже, підніми руки вверх, щоб я їх бачив. Якщо ти навіть, навіть якщо ти кліпнеш очима, я одразу в тебе розрядюся. Я стояв, я контролив. Льохі кажу, піди забери в нього ту гранату. Він не повинен її трогати, брати в руки. Льоха відчайдухом, справжній воїн. Пішов і обшукав, забрав гранату. І все. Орк не міг звестися, в нього була травмована нога, але він піднявся і два побратима повели його. Він попросив води, попросив цигарку, дали йому цигарку, він покурив, дали йому воду. Його забрали, повели, от і все. Безпосередньо той, якого я взяв полон, це людина п'ятдесят років, якщо її можна назвати людиною, який сидів за вбивство, йому дали п'ятнадцять років. Він рік відсидів, вбивав тут, там, приїхав вбивати тут.
В них нема логіки. Вони йдуть в бої, йдуть без, Безстрашно.
Те, що вони кидають на забій е, своїх військових, це зрозуміло. В них біомаса безлімітна, в них безлімітний Б К, і тому в нас такого немає. Ми бережемо кожного військового. Вони не забирають своїх двохсотих, вони на позиціях там лежать і лежать не один день. Вони мають їх можливість забрати, але вони їх не забирають. Е, вони в повний зріст ідуть. От вони, от я бачив, як вони біжать по мінному полю без броніків і без касок. Воно біжить по мінному полю, щоб забігти в наш окоп і щоб когось вбити. Це нечисть, яка прийшла на нашу землю, її треба просто нищити. Домовлятися з цими виродками нема про що, тому чим ми зараз і займаємося. Тактика ворога така. Вони скидають газ, людина панікує, бо це таке відчуття, що тобі перцем засипали очі, ти не можеш ні дихати, в тебе спазмує, ти ні видихнути, ні вдихнути не можеш. Людина у відчаї, бо їй треба врятуватися, вона вискакує на відкриту місцевість, і потім ворог скидає з дрона скид. Я відчув, лежачи в бліндажі в пітьмі, що я починаю задихатися. Я зрозумів, що це газова атака. Я одразу взяв шапку, взяв воду, якось її там облив, чомусь я так вирішив, що так треба робити, бо під рукою у мене не було ні протигазу, нічого. І так з ним я і вийшов, але вискочив в укриття. Після газу в тебе рвота, в тебе крутиться голова, ну, залежно від того, скільки ти хапанув цього газу. Газ важкий, він розтікається по низинах, заходить в кожну шпарину і робить свою таку справу.
У нього остаточний в бліндажах, сразу треба, якщо він зайшов в бліндажі, то треба сразу провітрювати, тому що він дуже затримується.
Повинен бути протигаз на позиціях, щоб люди, от, на яких покладена велика відповідальність, наприклад, як кулеметник. Вони всі скиди робили в нас на кулемет. Знали, що якщо виключити кулеметника, умовно кажучи, то тоді це п'ятдесят відсотків успіху на, на, на любій позиції.
На даний час вони вже які це, четверті сутки вони штурмують підряд. Утром все одно вони стараються, вони, ми їх вибиваємо, все, і вони на утро все одно вони йдуть. Просто міняють там в три часа ночі, в п'ять часов ранку, в шість часов ранку. Просто время штурму міняють. А, але лізуть. Вони знають, що там і кулемет є, і все, і, ну, що ми будемо працювати, що ми їх ждемо, що ми вже ж не цей, що нас вже врозплох не візьмеш, і вони все одно ж. Чи вони хочуть цим нас налякати якось, ну, чи, ну, нас вже нічим тут не злякаєш.